До нового року залишається все менше часу, то що очікувати у передноворічний день? Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 30 грудня в області хмарно. У Черкасах буде 4 градуси в день та 2 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро. Температура триматиметься у межах 5-7 градусів тепла в день, вночі ж стовпчики термометра опустяться до 2. У Каневі та Золотоноші аналогічна ситуація. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 7 градусів тепла, а вночі ж 2 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина теж чекають хмари. Вдень 5 градусів над нулем, уночі ж 2 градуси тепла. Сьогодні свій день народження святкує Ольга Ізвєкова. Вітаємо вас і приносимо свої найщиріші вітання. Нехай всі ваші мрії здійснюються, а найближчі будуть поруч. І, звичайно ж, мирного неба над головою. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.